Всім привіт, підписники і гості каналу. Сьогодні вийшла до вас у відео <clears throat> не на своїй ділянці, не на своїй території, а на діляночці в садочку свого хрещеного тата. І зроблю вам сьогодні тут невеличкий огляд. Тут у нього ростуть сливи, черешні, всяке таке. Там далі у нього були посаджені, планувались, куплені на базарі разом з цими черешнями і сливами, були груші, мали бути, але чогось в результаті виросли 10 саджанців айви. Ну, так продають у нас на ринках. По його проханню в березні 25 числа ми тут їх перещепили на груші. Сорти не знаю, вже потім будемо бачити. Так само тут, як і з цими черешниці, мали бути сорту Валерій Чкалов. В результаті одна біла, друга червона, третя рання, четверта пізніша. Ну, коротше, все як завжди на наших ринках. А груші живці мені хресний дав, каже: "Віка, на, в надійні руки, будь ласка, перещепи". Тому ми зробили, але не знімали. Ну, вже зараз покажу вам, разом підемо подивимось результат. Ми тут від березня ще не були, тому зробимо такий огляд разом. Пішли. Так, коротше, йдемо. Будемо зараз шукати, дивитися. Дивіться, яке в нас небо гарне сьогодні. Дощити, мабуть, знову буде. Краса, тут все зелено. Картопелька посходила. <clears throat> Так. Такі в нас тут гарні краєвиди. Так. І от наші тут рядочок, он видно, там все трошки в бур'яні, але видно. Зараз будемо оглядати. Ну, можете бачити результат тут хороший, втішний. Такі вже тут у нас прирости гарненькі, вже злазить тут ізоляційна стрічка. Тому результат, як то кажуть, є. Підемо далі, подивимось. До речі, це робили методом під кору. Йдемо до наступних наших глянемо. Так. Ось іще один. Така от краса. Такі у нас були живці. Також такий гарний результат. Все прижилося. Тут, бачите, стовбур такий мощний, то ми сюди брали по два живця, щепили. Знизу тут бачимо вже айва відстрілює, треба буде і потім тут все це забирати. Але в цілому отакий от результат. Так, підемо ще далі.
Так, ну, тут ситуація аналогічна. Також все прижилося, все добре. Це ми можемо зразу забрати, щоб силу не забирало. Хай краще там наші грушечки прищеплені набирають. Тут також потім це все треба позабирати. Ну, вже дивимось всі і кожну. Так, тут маємо ось такий результат. Тут у нас один живець. Так. Тут було зроблено покращеною купуліровкою. І маємо теж ось такий от результат. Оце все також зайве, потім треба все позабирати. Так. Зараз. Тут також ось все прижилося, але листочки щось трішки покрутились. Знизу також попускала та айва. Так. Тут у нас ось такий стовбурець. Зроблено також дві таких прищепи. Тут ми не хотіли робити методом під кору, тому зробили покращену купуліровку. У нас тут було дві таких якраз підходящі гілочки. Тут ось одна гілочка така у нас була, звідси також одна, тому зробили таким методом покращеної купуліровки. Подивіться вже, який ось результат. Видно також різниця, вже тут приріст такий 15 см, а то й більше. Тому от такий от результат. Так, тут у нас дивимось. Так. Також ось вже маємо такий приріст. Також була зроблена покращена купуліровка. Подивіться також, які гарні прирости пішли вже. Ну, краса. А небо яке. Мабуть, буде гроза. Так, тут у нас ось ще такий от маємо тут результат. Також подивіться, які гарні прирости. Вже прям сформоване таке. Такі гарненькі гілячки маємо.
Так. І тут та сама історія, також все гарненько прижилося. Такі прирости гарні маємо. Тут це зайве також потім позабираємо. І ще ось тут одна лишилася. Також тут все в нас добре, маємо такий гарненький приріст, такий от результат. Так, ну, оцю айву ми потім всю будемо прибирати, а взагалі можна було б і залишити де-не-де, щоб потім мати собі насіння для того, для підщеп, але, ну, не подумали, можливо, залишимо. І висновок який про самі прищепи, що покращена копуліровка, як бачите, дає ось такі кращі прирости, кращий результат, краще приживається, ніж так як методом під кору чи за кору. Тому ось такий от висновок зробимо.
Можемо зробити такий висновок, що саджанці потрібно купувати також у провірених вами людей або знайомих, які ви точно впевнені і знаєте, що 100%, а не так, як отут посадили 10 саджанців, не так, як тут посадили 10 саджанців, мали мати грушки, а виросла айва. Але ми їх всі перещепили, вони прижилися, такий маємо 100% гарний результат. Тому можемо зробити ось такий з вами висновок, де варто купувати в провірених людей чи ось так, як ми, як мій хрещений на ринку. І ще хочу нагадати вам за лотерею, яку почали ось декілька днів. Зупиню розіграш, буду обирати переможця в середу, тому хто ще хоче приймати участь, встигнути, у вас є можливість, ще декілька днів є, а в середу ввечері вже оберу когось із вас. Тому встигніть обрати свій номерочок і забрати свої два саджанці винограду. І всім гарних врожаїв, до зустрічі у нових відео.